Усім привіт! Сьогодні хочу сказати про гранати. Як нормувати. Ось отакі, воно гранат ще квітне. Ось отаке ми обламуємо. Ось отаке. Отакі плодики. Ось отакі. Ось отаке ми відриваємо та викидуємо, тому що воно не дозріє. Зараз покажу. Так, ось отаке количество я десь повідривав з одного куща. О, обстріляна гавкає. Очухалась. Дуже гарно очухалась. Ось такі от гранатики вже є. Ось такі маленькі є. Невеличкі. Ще дивіться, ось отакі. Ось отакі. Це два кущики невеличкі. Тут вообще кабаняра. Ось який великий. А цей кущ вообще зовсім порадував. Він величезний такий. Огромний. Ось. Ось він весь у плодах. Весь. Ого, я її не бачив. Оце, мабуть, а він же гниє чи ні? Ні, ще не гниє. Оце вообще велетень. Кому, хто цікавиться риболовлею, будь ласка, переходьте на канал Капітан Гака. Так прописуємо. Вона ж валяється.
Дуже багато, дуже на цьому кущі багато. Дуже маленькі, невеличкі плодики ми відриваємо, щоб оці, які є, ой, там внутрі ще багато. Ну, дуже багато. Мабуть, штук двадцять. Такі, да? О, цього я теж не бачив. Ось теж великий. Переходимо на Капітан Гак і дивимось риболовлю. Обов'язково відриваємо маленькі. Даже оці можна відривати, але я їх залишаю. От два пальці. Вони трошки не достигнуть. Всім, кому було цікаво, будь ласка, підписуємось, ставимо лайки, вподобайки. Всім пока.